І їхні плачі. Вони за те, що вони про все забувають вночі, за те, що вони дивляться на власну смерть, мов глядачі. Вони все одно не слухають ні нас, ні тебе. Їх ніщо не врятує. І валить правим прямим просто під дих. За кожний з заподіяних ними лих, оскільки бокс справді справа завзятих і молодих.
Як ви би хотіли, щоб розвивалось Майдан, як оце наше суспільство?
Більша проблема Майдану, що він так і не висунув якихось соціальних питань, не висунув соціальних проблем. А очевидно, гасло «Україна понад усе» ну, не для всіх українців є важливим. Не для всіх воно є дієвим. І коли я дивлюся, коли я дивлюся, от, скажімо, на Майдан в Харкові, чи в Дніпропетровську, чи в тому ж таки Донецьку, коли я бачу російськомовних громадян України, які навіть часто не є етнічними українцями, але вони є громадянами, вони є нашими співвітчизниками. Так? І коли вони кричать «Слава нації, смерть ворогам», я не зовсім розумію, про що вони кричать, що вони мають на увазі. Очевидно, що потрібно шукати якісь такі речі, які нас будуть поєднувати. Головне пам'ятати, що Україна дійсно єдина, і схід, і захід, і південь. Спасибо вам, спасибо.
Другий, сьомий номер журналу «Спільне. Другий світ». Він прив'язаний до подій, які відбуваються зараз на Майдані.
Про важливість соціально-економічних вимог, які насправді зараз у Євромайдані, здається, вони мало, мало присутні, принаймні от у тих офіційно проголошених вимогах, які висувалися там опозиційними лідерами, або там, чи правим сектором, чи іншими групами, по суті нічого не кажеться про перебудову соціально-економічної системи в, в Україні.
Не зміниться політична система, говорити про якісь економічні зміни неможливо. І поки не підуть е, оці вимоги Майдану, насправді правильні. Тому що поки ці бандити будуть, взагалі навіть фантазувати про якісь економічні зміни просто неможливо.
Казати, що які засоби і коли він може зробити цього. Цього я зовсім ніде не бачу. Ви хочете, розумієте, на Майдані щось зробити.